Після смерті Богдана Хмельницького у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році Гетьманщина занурюється у період нестабільності, який згодом назвуть руїною. Звісно, цим захотіли скористатися московити. На позір вони підтримували наступного українського гетьмана Івана Виговського. Але насправді накопичували свої війська у прикордонних територіях, готуючись напасти, і намагалися максимально дестабілізувати ситуацію всередині країни. Москва надіслала уповноваженого до полтавського полковника Мартина Пушкаря, який, змовившись із кошовим отаманом Січі Яковом Барабашем, задумав здобути гетьманську булаву. Тож на бік заколотників стали двадцять тисяч полтавських селян, яких сучасники називали дейнеками, у перекладі із турецької – дрючками.
Цей полк мав у собі мало товариства з добрим християнським сумлінням, та й зброї не мав пригожої до війни, а лише рогатини, коси та киї, зате мав готові до вбивства і грабунків людських маєтків серця.
За повної підтримки Москви у лютому тисяча шістсот п'ятдесят восьмого заколотники розбили під Полтавою загони полковників Івана Богуна та Івана Сербина та захопили землі Полтавського та Лубенського полків. А вже на початку травня двадцятитисячне козацьке військо на чолі із Виговським разом із ногайською кіннотою Качарбея розбило сорокатисячні сили сепаратистів біля Красного Лугу та Пустозера. А через кілька місяців Іван Виговський уклав із поляками Гадяцький договір.
Це, очевидно, був найгеніальніший проект, який українська і польська політичні еліти генерували за всю історію складних українсько-польських стосунків. Тому що мова йшла не про возз'єднання. В угоді пропонувалося, щоб Україна долучилася до Речі Посполитої, але Річ Посполита при цьому мала кардинально оновитися. У цьому, власне, і суть, і геніальність, і проривність цієї ідеї.
Московія не змирилася з таким зближенням козацтва та Речі Посполитої, і у вересні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого цар Олексій Михайлович оголошує про початок воєнних дій проти Гетьманщини. Пропозицію боярина Алексія Трубецького про переговори Виговський відкинув, саркастично зауваживши, що під час перемовин з московитами можна й голову втратити. На наші землі посунуло п'ятдесятитисячне військо Болотяних. Московські зайди зруйнували Срібне, Борзну і передмістя Ніжина, але застрягли під Конотопом. Облога міста почалася двадцять першого квітня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. Обороною міста керував ніжинський полковник Григорій Гуляницький. Його завданням було протриматися, поки Виговський заручиться підтримкою кримського хана і прийде зі свіжими силами.
У червні в Конотопі було мало хлібних запасів. Обложені почали їсти коней, стояла спека й духота. Існувала загроза зради, підсилена московськими шпигунами, тому козаки вимагали, щоб конотопські міщани не сходилися в гурти більше трьох чоловік.
Однак у Гуляницького були і власні шпигуни в таборі Трубецького. Московський служивий Лучко Климовський, який ще рік тому перекинувся до козаків, добре знав порядки московського війська і своїми порадами допомагав обороняти місто.
Обложеним слід було протриматися до свята Петра і Павла, коли і планував прибути Виговський.
На кінець третього місяця облоги стан війська Григорія Гуляницького в Конотопі був лихим. У місті залишився тільки один колодязь, води і бракувало. двадцять шостого червня Гуляницький написав блискучого за своєю стилістикою листа про становище в місті. Полковник зазначає, що його козаки б'ються вдень і вночі, що неприятель вкопався у рів і відняв воду, фортеця постійно обстрілюється, коней у козаків уже немає, закінчується порох і кулі, і максимум вони можуть протриматися тиждень, але здатися, Боже, збав.
За той час, який для нього виграв Гуляницький, Виговський зумів мобілізувати шістнадцять тисяч воїнів українського війська, залучити найманців з Речі Посполитої, Молдавії, Валахії, Трансильванії, а також тридцятитисячне військо кримського хана Мухаммеда Гірея четвертого. двадцять четвертого червня гетьман врешті наблизився до Конотопу. Виговський з невеликим загоном виманив московську кінноту на чолі із князем Семеном Пожарським до свого табору. А двадцять дев'ятого червня козаки на чолі з братом Григорія Степаном Гуляницьким ударили з тилу, захопивши міст і загативши річку Соснівку. Пожарський потрапив у болотяну пастку, втекти з якої, за висловом козацького літописця Самійла Величка, міг тільки той, хто мав крилатих коней. Московицьку кінноту парубки і потопили.
У Трубецького була велика армія, але, вочевидь, ще були не дуже досвідчені полководці, начальники. Тут ми вже неодноразово називали того ж князя Пожарського й інших, вони були молоді, амбітні, але недосвідчені. Виговський їх просто-напросто перехитрив, просто-напросто перевершив у своєму стратегічному мисленні. Виговський бився в числі своїх передових лав, під ним було вбито коня, під ним було пробите сідло кулею, тобто ця перемога була блискучою.
У Конотопській битві загинуло тридцять тисяч московських вояків, ще п'ятнадцять тисяч потрапили до полону. Зокрема, один із їхніх командувачів – Семен Пожарський. Болотяні втратили скарбницю та бойові знамена.
Цвіт московської кінноти, що відбув щасливі походи тисяча шістсот п'ятдесят четвертого і тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого років, загинув за один день, і вже ніколи після того цар московський не був у змозі вивести в поле такого блискучого війська. У жалібній одежі вийшов цар Олексій Михайлович до народу, і жах охопив Москву. Після здобуття стількох міст, після взяття литовської столиці, Москва затремтіла за свою власну безпеку. У серпні з наказу царя люди всіх станів поспішали на земляні роботи для укріплення Москви. Сам цар з боярами раз у раз приходив дивитися на ці роботи.
Почала навіть ширитися чутка, що цар хоче накивати п'ятами за Волгу, в Ярославль, боячись, що Виговський дійде до Москви. А ось як сам український гетьман резюмував побоїще під Конотопом.
Знаєте ви і самі добре, що ми нинішній ворожнечі та кровопролиттю між християнами ні найменшої не дали причини, і нехай кров християнська паде на голову того, хто бажав і бажає її пролиття. А що ви пишете, що під Конотоп приходили не для війни, а для розмов та примирення домашніх чвар, то яка ваша правда? Хто бачив, щоби з такими чисельними ратями та з такими великими гарматами приходили на розмову? У Конотопі ніякої сваволі та колотнечі не було, для чого треба було його облягати?
Цінні спостереження про ворога залишив радник Івана Виговського, учасник тих подій полковник Юрій Немирич.
Сформований за умов рабства характер кожного стрічного московита виявляє схильність до пишноти і тілесної розпусти, жорстокий і підступний. Війну вони розпочинають прудко, упокорюються поволі. Будь-яка нерішучість у цих варварів розцінюється як вияв ницості, а нагальний успіх, досягнутий силою, вважається ознакою величі. Під час бою, коли починають втрачати впевненість щодо успіху, часто, покинувши зброю, вдаються до втечі або звертаються до переможця з надією на ласку.
А ще Немирич підмітив ахілесові п'яти ворога.
У таборах, де воїнів купчиться дуже багато, вночі панує безтурботність, а вдень – бездіяльність, яка розслабляє тіло і губить душу хтивістю. До того ж, наскільки воїн неохоче зносить труднощі, настільки й скорий до чварів. Охоче пустошить навколишні землі і нищить майно. До цього додай і зовсім неосвічених вояків, які ніколи не бачили ворога і мають полохливу рабську душу. Вони самотужки нічого не чинять, нічого завдяки власній чесноті не починають, а все роблять неохоче з необхідності.
На жаль, блискуча перемога під Конотопом обернулася для Івана Виговського трагедією. Іван Сірко фактично вдарив його ножем у спину, напавши на стійбища ногайців у Криму. Тож татари замість спільного походу на Москву покинули Виговського та повернулися. Поляки теж не поспішали надавати йому вагомої підтримки. Московські агенти ширили ворожнечу до гетьмана серед старшини, обіцяючи їй нові привілеї. Проти гетьмана розігнали карту Юрія Хмельницького, довкола якого згуртувалася опозиція. Побачивши фіаско своїх планів, Іван Виговський у вересні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року добровільно склав булаву. І гетьманом обрали Юрія Хмельницького. А той уже через місяць підпише сумнозвісні Переяславські статті із Московією. Сам Виговський після цього брав участь у польських війнах проти Москви. Життя його обірвалося трагічно. Поляки звинуватили колишнього гетьмана у підтримці антипольського повстання під проводом Дмитра Сулими і розстріляли без суду у березні тисяча шістсот шістдесят четвертого на Черкащині.